Доброго дня, шановні відеоспостережники! Я Гавриленко Віктор Семенович, завідуючий лабораторією збереження різноманіття диких тварин біосферного заповідника Askanianova. У Всесвітній день журавля я хочу поділитися своїми враженнями про спілкування із цими чудовими птахами, які мені довелося досліджувати, спостерігати, вивчати їхню поведінку, міграції вже більше сорока років. Askanianova – це унікальна точка на планеті Земля, унікальна локація, де збираються величезні кількості журавлів. Але сьогодні ми будемо говорити лише про три види, а в світі їх аж п'ятнадцять видів, от дев'ять видів мешкають на території Євразії, чотири в Африці, два в Північній Америці, два в Австралії. Ну, найбільший журавель – це Антигона, який мешкає на території Індії, Індокитаю. Ну, а у нас зустрічаються три види журавлів, про яких ми сьогодні будемо говорити. І перш за все, оскільки Askanianova – степовий заповідник, ми будемо говорити про степового журавля, який мешкав споконвіку в наших степах, журавель степовий або журавель-красавка, бачите, який він гарнюній, який чудовий. Мешкає в південному степовому регіоні України, ну і в тому числі спостерігається на території біосферного заповідника Askanianova. Але перший в світі журавель взагалі був помічений саме в Askanianova Фрідріхом Едуардовичем Фальцфейном, і підтвердження про цього помічення цього журавля отримано було в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Нижче я покажу навіть витяг <clears throat> із інформації, витяг із книжки. А от перед нами якраз гніздо степового журавля, таке унікальне. Це просто витоптана невеличка площина серед степової рослинності, тут, зокрема, біля між кринтарієм волохатою, покладено два яйця, і ці яйця будуть насиджувати більше тридцяти днів самкою і самцем по черзі. А оце от потім виводяться отаких двоє гарнюніх журавлят. Причому вони різновікові, оскільки яйця відкладаються з певним інтервалом, але насиджування починається з першого яйця. І тому пташенята, ви бачите, різні. Ну, це пов'язано з тим, що якщо в природі мало буде корму, старше, старше пташеня виживе, а менше, скоріше за все, загине. От. Причому Журавлі всі годують своїх пташенят із дзьоба в дзьоб. Піймали якусь комаху, принесли, віддали. Піймали ящірку, принесли, віддали. І так, поки пташенята самі не навчаться. А це якраз журавелі в захисній позі. Вони наскільки агресивні, наскільки сильно захищають своїх пташенят, що здатні відігнати лисицю. Я навіть спостерігав у північному Криму, коли е, журавлі просто напали на корів, які йшли поблизу від їхнього гнізда, і почали їх дзьобати і відганяти подалі, щоб корови не розтоптали яйця. От. Ну, а сірий журавель – це взагалі такий теж символ Асканії, оскільки через Асканію Нову йдуть зараз міграційні маршрути. В минулому він теж зустрічався і в Асканії, і в всьому Присивашші, причому є інформація про гніздування сірого журавля. От, зокрема, у цьому я спеціально зробив витяг із журналу спостережень Клементія, Клементія Сіянко про гніздування сірого журавля в Асканії Нова. Це двадцять третього липня тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Він знайшов це гніздо, але там пташенята не могли вивестися, яйця виявилися незаплідненими. Ну, через Асканію Нову і в минулому, і зараз продовжують пролітати журавлі, але в минулому журавлі надовго в Асканії Новій не зупинялися під час прольотів, оскільки територія все-таки під осінь не мала достатньо кормових ресурсів. Ну, от, а от пізніше, особливо в вісімдесятих роках минулого століття, почалося, почалися, розпочалися регулярні масові такі зупинки цього виду, і він зупинявся, перш за все, у Великому Чапельському поді, а потім на полях. От, розвинулося зрошуване землеробство, з'явилася кормова база, а сам заповідник – це місце спокою, де можна прилетіти на ніч, від перепочити, можна ще чимось поживитися, це там е, подзьобати різноманітних коників, сарану. І скупчення журавля спочатку були в вісімдесятих роках десь по три тисячі особин, а потім більше, більше, більше. Ми забезпечили належний заповідний режим, особливо в дев'яностих роках, і журавлі відчули, що тут дуже безпечно, що тут комфортно під час осінньої і весняної міграції, і до нас почали прилітати величезними-величезними зграями.
От дивіться, на ніч журавлі з суміжних територій летять до нас, от тут через сонячний диск я пропускав якраз, проводив зйомку, от скільки їх летить. <clears throat> Максимальна чисельність, от ми будемо говорити, це була сорок чотири тисячі одночасно. Це був дві тисячі дев'ятий рік. От далі я там покажу, зараз відео пройде. От на, на, на окремому графіку. От якраз показники, максимальні показники чисельності сірого журавля в Асканії Новій під час осіннього прольоту. От сорок дві тисячі в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, а в дві тисячі дев'ятому році сорок чотири тисячі. Це можна спостерігати у другій половині жовтня. Якраз журавлі підлітають із північних територій, зупиняються в Асканії Новій, накопичують там достатню кількість жиру для того, щоб потім стартувати для подальших перельотів через Чорне море, от, і своїм маршрутом аж до африканського континенту. От. Збираються зграї, є просто холостяки, які не розмножувалися, а є от такі от зграйки, бачите, сімейні групи з пташенятами. Ми бачимо, от, з такими коричневими головами, це пташенята серед дорослих птахів. От якраз на цьому маршруті, ще коли ми співпрацювали з росіянами, із Окським біосферним заповідником, там потужний колектив, який займався вивченням, розведенням, там розплідник був журавлів. От ми з ними співпрацювали і отримали отакі інтересні показники маршрутів журавля із Рязанської міщери. Це загальна така картинка, а це більш така щільна, ви бачите, різноманітні шляхи прольоту з цієї території. І Askanianova, от вони загинають прямо сюди для того, щоб тут якраз перепочити, набратися сил для того, щоб потім перемахнути через Чорне море. Ну, це не єдиний маршрут, який веде через Асканію Нову. У нас є документальні, інструментальні підтвердження про те, що через нас летять сірі журавлі із країн Балтії.
Зокрема, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ми проводили дуже масштабну операцію по обліку сірого журавля, який летів аж з країн Балтії. І от орнітолог Киспайк із Тарту, та, Тартуського університету якраз з нами співпрацював. І тоді він вперше побачив величезне скупчення е, сірих журавлів у двадцять тисяч особин. Це було щось неймовірне, коли на нього налетіла ця, ця шалена зграя, яка ночувала е, на території західного Сивашу, він просто не, неймовірно був вражений. Це, е, ну, е, передати, передати це враження дуже, дуже, дуже важко. Тільки сонечко почало сходити і починаються старти журавлів. Ну, буває, стартують окремими зграями, а то на тобі злетіли всі, всі разом. Ми в той рік спеціально найняли, найняли в Херсонському аеропорту літак Ан два для обліків журавлів і, перш за все, для виявлення місць локації цього виду у північному Причорномор'ї. Добре політали, поспостерігали, де знаходяться основні скупчення сірого журавля, а потім провели наземний облік. В результаті цього обліку було виявлено, що в той рік при Сиваші зупинялося п'ятдесят сім тисяч сірих журавлів. Ну, а тут це ми ще раз повертаємося до цих картинок. Ми бачимо, що сірі журавлі летять через Асканію Нову і далі е, таким коридором, вузьким коридором е, вздовж Середземного моря і далі направляються в Африку. От. Стосовно ворогів журавлів, це окреме питання. Ну, перш за все, це, звичайно, хижі тварини. Хижі тварини виконують роль санітарів в природі, зокрема, орлан білохвіст, він прямо супроводжує зграю журавлів. Як тільки у нас зростає чисельність сірого журавля, так у нас і наростає чисельність орлана білохвоста, який летить одночасно із зграями цього виду і підбирає тих, хто заслаб, ну, от, виконують роль санітара. Слабеньких птахів, це старих, молодих пташенят, які заслабли, підбирають лисички от, в Великому Чапельському поді, бо інших таких крупних хижаків, ну, у нас можна ще згадати, правда, вовка, але вовк якраз там, де зупиняються сірі журавлі, там він не мешкає, оскільки ця територія огорожена. Це Великий Чапельський під. Ну і <clears throat> найстрашніша Найстрашніший звір для сірих журавлів – це людина. Це однозначно, вид занесений в Червону книгу України, але ми стикалися неодноразово, неодноразово із тим, що е, спостерігався відстріл цього виду із Червоної книги України. А от в Туреччині, наприклад, дозволено полювання на, на цей вид. Ну, враховуючи, що чисельність велика, от, за межами України, то, зрозуміло, певна реакція така людей є, тому що журавлі можуть навіть шкодити там посівам і так далі. Ми нижче про це подивимося. От. От, наприклад, от вам конкретний приклад. Подивіться, на посівах якраз озимої пшениці журавлі вилаштувалися і рядочками йдуть і роблять таку прополювання цієї культури. Ну, зрозуміло, що після такого нашестя посіви будуть сильно-сильно розріджені. І так якраз співпадає, що коли журавель летить восени, то в цей час тільки з'являються сходи пшениці у вигляді шильця. Рослинка не вкорінена, журавель схопив зверху за рослинку, потягнув і витягнув її з коренем. От трошечки пізніше, коли будуть уже летіти гуси, от дивно, що гуси навіть менше шкодять, бо вони щипують тільки зелену масу зверху, а журавель висмикує зовсім. Ну і це, звичайно, дражнить фермерів, от, які можуть відганяти. От далі тут на цьому екрані тут погано видно, але от на, на попередньому полі, яке раніше було посіяне, навіть стоять відлякуючі пристрої, пристрої. От. Ну, це ми якраз допомагали фермерам і встановлювали е, різноманітні е, пристрої для того, щоб журавлі там не зупинялися. От виходить, що журавлі там не зупинилися, а перелетіли сюди на інше поле і тут, е, і тут продовжують е, працювати. Ну і ще один е, був дуже прикрий випадок, він не, не поодинокий. Це в тисячу, у дві тисячі двадцять першому році фермери, борючись із е, норицею гуртовою, це така невеличка полівка, от, з якою, з якою боролися препарати бродіфакум і бромадіалон, от, які дуже небезпечні для різноманітних видів тварин, от, тим, що у них при їх вживанні рвуться червоні кров'яні тільця, і тварина просто стікає кров'ю всередині. Дуже жорст-, жорст-, жорстока технологія. І от фермери порозсипали, порушивши звичайні технології застосування цього препарату, просто порозсипали зерно. І тоді на нашій території, тільки на нашій території загинуло більше восьмисот особин цих птахів. Було порушено ряд кримінальних прав, справ. Чотири справи вже були практично доведені для, до передачі в судові органи, і тут на тобі розпочалася війна. І думаю, що вони, ці порушники е, застосування технології, аплодують росіянам, що вони їх, по суті, врятували. Бо зараз питання про ці справи, ну, не рухається. І ще один вид, який ми спостерігали на території Херсонщини, ну, от, це білий журавель. Це надзвичайно рідкісне явище, надзвичайна вдача, зокрема для мене, от, що я е, мав нагоду, мав можливість поспостерігати за цим видом, оскільки цих тварин взагалі дуже мало, там декілька сотень залишилося в дикій природі, мешкають на півострові Ямал і е, на Таймирі, ну, це північна Росія, зимують в основному в Ірані, Іран, Індія, Пакистан і Китай. Але от як вони потрапили до нас, перше спостереження було на початку ХХ століття на нинішній території Чорноморського біосферного заповідника. От, а в Асканії Новій ми спостерігали цей вид у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, от, під час прольоту. І м, був один журавель в зграї сірих, тільки одна особина, і в другій, в іншій зграї чотири було особини. От, як вони до нас потрапили? Це, звичайно, велика загадка.
Можливо, на території, європейській території, десь в районі Печоро-Іличського заповідника, можливо, вони там існують і досі, от, оскільки все-таки там тайга, не все досліджено. В літературних джерелах я знаходив, що це був колись проліт, волжський проліт стерха, і що вони летіли зимувати на Ленкоранську низовину, це в Азербайджані, але це були дані ще на початку минулого століття. Потім ніякої інформації не було. Цілком можливо, що ці журавлі приєдналися до сірих журавлів з півострова Ямал, і ті журавлі полетіли, якраз сірі журавлі полетіли сюди зимувати цим маршрутом, через, спускаючись вниз по Волзі, потім по Комуманівській впадині і сюди до нас, до Асканії Нової, Нової і далі вниз через Чорне море. І цілком можливо, що і такий варіант. Але це все тільки припущення. Птахи дуже гарні, дуже, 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 дуже симпатичні, в них неймовірна поведінка, неймовірні танці. От, ну, дуже-дуже мало їх у світі. Восени, особливо в другій половині жовтня, починається масовий відліт із Асканії, зокрема з двадцятих чисел. І от ми спостерігаємо зараз якраз цей старт журавлів у напрямку до Криму. Це дуже інтересне теж явище, його можна передбачити, тому що зранку журавлі не вилітають на годівлю за межі ядра біосферного заповідника, а, за, а дуже сильно кричать. Кричать, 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 і так все це продовжується десь до десятої години ранку, коли прогріється атмосфера, птахи починають стартувати, отак кричать, як на, на цьому екрані, вбуравлюються в небо, піднімаються, ловлять потік на південь і починають мігрувати. Ну, от в дев'яносто першому році, коли ми цю проводили операцію по обліку сірого журавля, у нас по маршруту прольоту були поставлені е, спостерігачі, і от я згадую колишнього директора Київського зоопарку Ліпішкова, який сидів коло гори Айпетрі, і от у нас вони злетіли о десятій годині, через дві години вони з'явилися коло Айпетрі і полетіли прямо через Чорне море. Це неймовірне явище. От і зараз, в цей час, можна в небі поспостерігати пролітні зграї сірого журавля. От у дві тисячі другому році ми знімали фільм «Про що курличуть журавлі». Це було теж дуже сильне явище, і там мені згадується, як режисер російськомовний під цим враженням написав українського вірша українською мовою, про що курличуть журавлі, коли над нами пролітають, між краєм неба і землі, летить крізь час велична зграя, і далі такі слова, що бере за душу. Я вам дякую за увагу. Бережіть журавлів, хай живе природа і ми разом з нею.